Горщик для квітів квадратний на чотири літри від харківського виробництва ЮНІПЛАСТ. Горщик виготовлений із досить міцного та якісного пластику. Ширина верхньої частини сто вісімдесят міліметрів, висота сто сімдесят міліметрів. Горщик має нижній полив. Ось тут є спеціальна виїмка з отаким носиком. Піддон просто знімається, тримається на ось таких чотирьох ніжках. На нижній частині є досить така густа перфорація. Ну і також такий горщик буває у двох різних кольорах. Це коричневий, також є ось такий білосніжний білий. Ще були колись кольори в асорті, не знаю, можливо повернуть, можливо ні. Були ще у інших кольорах. На даний момент ось такі: коричневий та білий.